Мене звати Світлана, я практикуючий нумеролог, генетик, а зараз і гіпнотерапевт. Так саме такі різні діяльності, але направлені в один напрямок, направлені в напрямок пізнання себе. Мені вдалося поєднати і діагностику, тому що саме нумерологія дає дуже круту діагностику твого потенціалу, хто ти, які діти, який чоловік, чому ти в такому союзі, яка професія, яка дорога до твого призначення. Так і мені вдалося знайти неймовірні інструменти. І одне без іншого не має цінності, тому що коли ти знаєш своє призначення, це дуже класно, але толку, якщо ти не знаєш дороги до цього призначення, і навпаки, ти знаєш дорогу, ти знаєш свої цінності, свої сильні, слабкі сторони, але ти не знаєш свого призначення. Тому дуже важливо навчитися поєднувати і діагностику, і інструменти. В такому випадку складається чітка і гармонійна картина свого життя. Тому, якщо ти шукаєш цієї гармонії, якщо ти хочеш дізнатися про себе, про свій потенціал, що ти, хто ти, для чого ти, навіщо ти, куди тобі, то нумерологія, генетика і гіпноз для тебе. Так, це інструменти різної глибини, і кожна людина проходить це у міру своєї готовності. Приходи до мене на консультацію, і я покажу тобі, як працюють ці інструменти і як почати жити своє життя.